Всім привіт! Значить, отака от робота не ахті. Значить, є отакі от ножі. Це є ножі від екструдера. Екструдера, то есть там воно крутиться і рубає пластикові бутилки, клейонку всяку. Коротше, утилізація. Ну і, значить, це є новий ніж. Так, це є новий ніж. А це є ніж старий. Бачите, які у нього затуплені, забиті краї. І клієнт приніс і каже: дядько Максим, треба заточити. Що значить заточити? Тут для того, щоб вивести кут, вивести угол на остро, тут потрібно зняти от скільки. Ясне діло, що на шліфувальному ніхто цього робити не буде. Значить, твердість ножів 35-40 одиниць всього-навсього. От. Значить, спочатку будемо фрезерувати. Сфрезеровувати на грубо, а тоді вже на синусній плиті шліфувати. Як проходить груба обдирка наших ножів, значить, станочок. Значить, нахилив я головку на 43 градуси, поміряв уклончик отаким от простеньким угломіром. Тіски розвернув під 90, тіски обкатав під перпендикуляр, звичайно, щоб не давало клина. От. Ну і обдираємо. Оборотики 500. Маленька скоросна головочка. Значить, як це відбувається? Значить, коснувся, підбавив і поїхали. Значить, габарити ножів абсолютно ніякої ролі не грають. Тобто, треба зробити доки чисто. Тобто, там вони зроблені з великим запасом. Значить, от як бачите, цю кромку я вже обдер і цю обдер. А отут прийдеться здирати багато. Спочатку роблю продольні, потім буду робити всі поперечні. Ну от, ну отак от воно зо скрипом, з димком. Йде, ну йде нормально, тому що твердість дозволяє. О.
Зараз пообдираю, а тоді буду на плиті шліфувати. Якщо би була твердість більша, я би просто за цю роботу не взявся, бо тому що дурної тупої роботи хватає. На ній можна зносити інструмент і нічого не заробити. Ну тут хоч оплачується, то і тут можна з цим зв'язуватися. Воно вже дійшло до кінця. О. Так, а ну-ка зараз я зніму. О. От, значить, фрезернув. І зразу закладаю. Закладаємо. І так, після фрезеровки я всі шліфую на синусній плиті. Оскільки вони всі різні, то не виходить поставити їх в парі, значить, прижимчиком прижав. От. Синусна плита виставлена на той кут, що треба. От. Ну і от останній ніж. Круг, гідравліка, стіл. Так, і поїхали. І підбавляємо. О, пішло. І шліфуємо. Щоб перекрити рисунок фрезеровки і утворити гостру ріжучу кромку. Багато шліфувати не треба. Порядком 2-3 десяточок. І воно тоді виходить нам на розмір. Матеріал 65Г, ресора. От. Ну, робота, чесно сказати, паскудна. Не люблю я таких робіт робити. Якщо наступний раз мені цей клієнт принесе таке саме, то я просто-напросто відкажуся. От. Тому що дуже багато часу йде на грубу фрезеровку, на обдірку. От. Шліфовка мало часу займає, але буквально ще о чуть-чуть. А от фрезеровка зайняла багато часу у мене. О. Так, все.
Відпускаємо прижимчик. От вже три готових. І оцей наш четвертий. О. Ну все. Отака от робота, як бачите, стали вони набагато менші. От. Я на синусній плиті частенько затачую ножі на рейсмус, на гіблярку, на фуганок. Получається дуже класно. З охолодженням. Получається то, що треба. От. Ну, коротше, отака от робота, кажу. Простенька робота, значить, заточив я по всіх гранях. От. Ще деякий час попрацюють дані ножі на екструдері. От. Дроблять пластик і так далі. От. Ну, в принципі, все ясно. Всім удачі, дякую за увагу. Що цікавить, питайте.